Благословен Бог, не всегда нині, присно у віки віком. Христос воскресе із мертвих, смерть, і у смерть поправ, і в гробі живо рубав. Христос воскресе із мертвих, смерти и смерть по праве сущим во гробе живот даровал Христос воскресе smerti мертвых смерти и смерть по праве сущим во гробе Ісану, і святому Духу, і нані пресної вовіки віковамінь, Пресвятай Тройця, помилуй нас, Господи, очисти старіка наша, владика прости беззаконія беззаконня наша, святий посвятий, сили немочі наша, і мене Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу, Ісану, і святому Духу, і нині пресної вовіки віковані. Отче наш, <t 'intimit> же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде тволя Твоя, як на небесі, на землі хліб наш насущний даже не нам, остави нам долі наша, як уже ймо остане довжником нашим, і не веди нас своє скушені, но і збави нас от лукавого. Як у твоє царство і сила, і слава отця, іси, Святого духа, нині і присно, і во віки віко. Помило, Господи, помилогосподи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Солодці, сину, святому духу. І на во пресної повіки вікова. Придійте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і прибанім і сам, Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душу мою, Господа, Господи Боже, моєго се і си зілової сповідані, воріпоту, облексія і своєї яси свідом, я коризую. Простарай небо, яку кожу покривай водами привис я своє полаю облаки, не я своє ходяй на криловітриню. Твори, яни, ли своє духи, і своє своє пламені, не основає землю, на твердий, я не приклониться, во вік віка. Без неї кориза, одіяни і я на горах стануть води, от запрещені твого побіну, то власне рома Твоєго бояться. Восходять гори, не сходять поля, поляво місто, єже основались, і їм приділ положилися, уже не прийдуть, неже обретяться покрити землю, посилає істочники воде посеред посадьор прудуть води, води напаються звіри сильне, ждуть онареву жажду свою. тих птиця небесні привітають тут среди камені, да дяді лас напає ород, привез при ніх своїх от пола твоїх, насититься земля, прозибає скотом, і на службу чоловіком, ізвести хлібу землі, і вона веселить серце чоловіка. Умасти лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться древопольне, яке даліванський жиє, насадив там птицю возніздяться. І родіє вожилище предводительствує тими, високі, високе, єлиним камені прибіжище зайцем, сотворили силу нового времена, сонце позна запад свой положили сьомої, і без снуш, не жі добравні, зуріє добра з ким не рикою і восхитити, і взяскати тут бапи, що собі восія сонце, і собравшися, і вложих своїх лягуд. І зайде чоловік на діло своє, і на ділани, я своє до вечора, як залишився діла Твоє, Господи, все при мудрості сотворилися, сповниться земля, твари Твоїя, море великої і пространної, томагати і жені щасла, мале, і сувелики, великими там у кораблі приплавають. Зміс, його оже создалися ругатися, йому тобі чай, де теперь вам благоврем'я, давшу тобі їм соберу, тут вершу чиска, і сповниться благости, отрощує тобі, лице возмітуться, ти ми ще дух, який щезнуть, і оперсує возвратяться. Посиши духа Твоєї Ісуси, ждуться і обновиш лице земли, буде слава Господню, віки возвеселиться, Господь, оділік своїх призрає на землю і творею, трястися, прикасаюся, все рам і дом'яця, Господи, Господи, у животі моєму Богу, моєму дондежу, єсмь до условия, бесіда моя. Аж возвеселюся, Господі, дай щезмуть рішенцю землі і беззаконниця, як уже не бити, ім благослови душу моя Господа. Сонце познав запад своє положили, судьмої бис, наші ковозолечиш за діла Твоя, Господи, вся при сотворили і Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і приясно і віки вікова. Мінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, аллилуйя, аллилуйя, слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Господу помолимся. Господи помилуй. Господи, помилуй. Господи помилуй. мир і спасіння душ наших, Господу помолимся. Господи помилуй. Помилуй все мира благословення цієї Божої церкви і соединення всіх, Господу помолимся. Господи помилуй. Освятим храм і самі собі рубленням і страхом Божим ходячих, вонь Господу помолимся. Господи помилуй. помилуй. Освятишим сенанцю Маркіреї нашим Франциску Папіремським I boli by mi je našem kěrnilé, čestím přes u trstiv a konc Освен причини людей Господу помолимся. Господи помомило. Обохренив народі нашому придержащих властих наших і осень, воинства Господу помолимся. В них, Господу помолимся. Оплавающий путешествующий, воздухою за стражи плоду земних оспасене и Господу помолимся! Господи, помилуй. Помолимся. Господи, помилуй. Збавити нам отсяки, скорби гніва нужди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славну владичицю нашу Богородицю, і Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш. Христу Богу предади. Як уподобає тобі всякає слава і поклонені от своїй Сину і Святому Духу, нині і присної во віки віков. Господи, возвах Тебе я, ослашим я, Господи. Господи, возвах Тебе я, бой міла сумолия моє.

Хранений устом моїми вирождений уснах моїх, не уклони серце моє, особи лукавство, не вшивати ви, не урісі. Со чоловіки, ділаючими беззаконні, сучтуться суч, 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 свої збранли мені, накаже, в праведник милості обличитня, я лиже рішу де немасти, глава моя, якої ще молит, моя, поблоглене їх пожерти, бо ще при прикамені судить їх, услышиться голим моя возможна, як що землі присідеся на землі, розточити сякого сіх прияді. Якоб тобі, Господи, Господи, очі мої на Ті повахнути душу мою. В мені внісі ти вже состави, що ми особливо діла, що беззаконний є. Паду мрежу свою річниці, єдиня з одеже прийду, власним, Господу, возвав, власним Господу помолиться, пролію перед Ним є моє печаль печальню перед Ним возвіщу. Не дай, сад, от мене, духу моєму, моє, і ти позналася і стези, моя на пути сем по нему же кожах, ряша сітні. Смотря ходесні, возрядах не і не бізнай мене. Воїбне від от мене нізиває душу мою, Тебе, Господи, рік, ти осипований час ми сина, земли живий. Вонь в моєму, якось мирікся, зіло, ізбави в м'я, як укріпішеся, паче мене, і зведи темниці душу мою, і сповідати імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, Дон возда си мені. Ще беззаконні назад, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе.

Потерпіття, Господи, потерпіть душа во слово Твоє, упова душа моя на Господа нагоспода. За слова, нагробно ся положил, єси, тим же і пам'ять твою любов'ю почитає, о стражи утриня до ночі, от утрення, да Ізраїна, о стражи утриня, да оповає ти зраїна Господь. i so no. Весеніє поцель, як у Господа милосім новиною збавлені, і той збавити за людське законіє, подобне очей, а недоста чудне, О, я збився божественним желаний, в тебе, ради на землі волею і От ніби в плоть облегшася Христа Бога, почу ж достраноче достиг єси, всіх сладких мірах мудре, почужди єси до конца себе преблажене, странен положил, єси, доброді листя, стоян'є всеночное, погочені є смертное. І опоздал єси страстево здержанієм Твоїм, Ревни те прежде тебе постившимся, сони вже і прославився, єси. Хваліте, Господа, всі язиці, похвалите Його всі люди. Преподобне не преславне, учився в останнє Божественного Харитона, почерп'єси, як Якуба і надія, всего Божественного поревнував пути, і Бо безмолві житіє і жив, сподобився єси чесно, священого дійства, достойний жрець. Закатає, як о нем не всегда, і очищає божественними зарями, і просвіщаєся умом, і мислив вознесе є сивою мінія, тайна я, поєзрядному каже. Иоанне преблажене, силоју тројческоју угребљаје, јеретическа овреда одбиће си всево, рилипил мудре, види нијем и дија нијем и достиње се вси желајемо. О краји блажене Божественњи слави, По получил, получили все достойно покончені і радуючися з ангельським лики, солистаєся і Бог предстоя, тим же пам'яни творящих твою пам'ять достойно, достойно чудне. Слава Отцю сину і святому духу. І на ні присної вікова. Амінь. Мироносець рано боша, і твой сощаниєм досиша, і скак у тебе, Христе, Боє же помазати, причистоє тіло Твоє, і ангеловими лавосивше ся. Радостотворної образи апостолом проповідаку, яко воскресе начальник спасення нашого, пліниво й смерть, же даруй живот вічний і вели милость. Премудрость простів це Мим. О Господь слышит мя, не да позватиму конему, не да ми услышам, я бо правду мою я. Без ріка нам. нас, Словеніси, Господи, Боже, Отець наших і хвальний прославлено ім'я Твоє віки. Амінь. Боди, Господи, милость Твоя на нас, як кожакова комнатя, Словені,си, Господи, Научи нас оправданням Твоїм, Словені єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм, Словен'єси, святий просвіти нас оправданні Твоїми, Господи, милость Твоя повія, робот Твої не презри, подобає мій хвала мій тобі, подобає твій ім'я, і слава мій, подобає тобі, цей і святому духу, мій, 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 і присно мій, мій, і во віки мій, віков. Амінь. І вечерню молитву нашу, Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Вечера все усовершенна, свята, мирна, безрішна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела, мирна, мирна наставника, хранителя, Душі, Тілес наших, у Господа проси. подай, Господи, прощення, оставления гріхові, прощення наших, у Господа проси. Добрих и полезен душа наша і мирва у Господа проси. Очередно, время жовта нашого мірі покаяння скончати. У Господа проси. Християнське кончине жовто нашого безболізне постидно, мирний добротвіта, на страшнім судищі Христові. Проси. Пресвятою, пречистою, преблагословенної, славною владичицю, нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предадим. Тебі, Господи, як блахи любець Бог, єси тобі славу, села йому Отцу і Сину, і Святому Духу. Нині присной во віки віков, Амінь. мир всі і духові твоєму. Глави ваша, Господи, ві приклоніте. Буде держава цар Святої благословена і припрославлена Отця, і Сону і Святого Духа, нині присної во віки віку, Христос пас наш, Єжена на рукописані, привоздив на кресті заглади смертною державу прасник, поклоняємося і отридневному воскреседеню, ко тебі, восведокочому мої, живущому на небесі, <плес> все як очі по <плес> рук Господі своїх, як очі рабоні в руку Спожи я, так очі наші, ко Господу Богу нашому, же не живущедриднах. Опійоти Христе спасе бласов, очистим я пожеланого і помилуй м'я Боже. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як помнуй сповнихом сьогоничія, найпаче наповнися душа наша поношення обзуючих і уничиженях. Тому чи молящимся о нас, І Христа поющим, всякая прелесть преста, і род рот вірує спасається, Отцу і Сину і Святому Духу, і пресно пресної во віки віковам со слезами, нас ослезами, очениця розтворяєте, камень стощися, робістошиться, видітитлю животом попраную, печати, свідительствующа, я в свині, я, люті, стражники непокоривих, смертно є, спасися плотию Божією. Ще радо сірці, де у умертві Христового смерть, переворождені з мертви, вас притваряє дволі. Ще шараба Твоєго, Владико, пологолу твоему самиром, як виїзд очими, спасен є твоє же я, я содовал перед цим всіх людей, світ откровенний я закови, слава людей твоїх ізраїля. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, сіди, кріпки, сіди безсмерний, помилуй нас, і сини, і святому Духу. Нині присної во віки вікова. І святи трасі помилуй нас, Оспаде, чисти ріха наша. Прости беззаконня наша, святи посиди, синами наша, імени Твоє ради, Господи, помило, Господи, помилуй, Господи, помилой, славу Отсу, Сину і Святому Духу, і нині пресне і вовіки вікова. Мі. Очі наші жини на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя. Як небесі і на землі, лип наш насушний, даш нам не І остави нам як яко ми оставляємо должником нашим, І не на своє воєслушене, но избави нас от лукава. Як у твоє царство і сила і слава, ця існує сводо духа нині присну, і во віки віком. Як нас не шел єси смерті Бій і звісно, спаси, Єже по образу. приїм, бо Бог, послідував Єси Христу, і дія учил, єси презирати, у поплонь, приходить, бо приліжати же у душі вечі безсмертні. тим же же ізонила стадується преподобне. Бо це милосе твої молим те сослоше й помилуй. Господе помилуй, Господе помилуй, Господе помилуй. Є ще молимося у святішем селенці маркіреї нашім Францистю Паперемсім і болюбим єпископі нашим Кирнілі, ослужачи послуживши висотім храмісем, і отців наших духовних і осебу креси брати наші. Господе помилуй, Господе помилуй, Господе помилуй. Єще молимося Бог, храним народі нашому, придержащих властих наших і овсем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єще молимся, Опрестежник, людей, ожидающих от тебе велике, багатої милості затвореш на милостиню і за вся православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яку милості, очолюю, Бог, яся й тобі славу вусилаєм от Своїй Сину і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. Амінь. Премудрость. Вітися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня, на тебі, осія, ликуй нині, веселиться, сьоне, теж чистая красуйся, бородиця, восані і рождества Твоєго. Слава тобі, Христе, Боже, пані наше, слава тобі. Христос, Воскреси, мертвих смертю, і смерть по суще, воробі живота рва. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благо. Воскресе із мертвих, Христос істинний Бог, наш молит вами причистий своєї матері, святий славний сихвальних апостол, блаженого священомученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобного ця нашого Йоанна, ветхого печерника, і всіх святих помилить і спасет нас, як облах і чоловіколюбець. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерті, смерть поправ, Ісушім во гробі живо дарував. Христос воскресе із мертвих, смерті, смерть поправ. Нам дарував живот вічний. Поклоняємося Його отредневному Воскресенню, Воскресенню.